Нарешті вона закипіла. Кипить? Кипить. Оце така самоділка. Зараз розкажу та покажу. Беремо банку з їдла для котів. Болгаркою пропилякали дірку. Сімка одна, сімка друга. Блохи, клопи, смисл один і той ж. Бачите? Ось вони. Це у нас буде ограничитель. Ось наша банка. Рекламу я заклеїв. Вставляємо. Воно виходить як ограничитель, щоб вона не провалювалась нижче. Оцих зазорів вистачить для того, щоб виходили вихлопні гази. А внутрі ось ось о, горить свічка маленька. Ось так його береш і кип'яточком заливаємо. Буде прикольно. Всім гарного кофепитія. Ох, і дуже добре. З тебе лайк і підписочка.